Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Як аграріям зменшити втрати продукції під час зберігання та надати овочам та фруктам товарного вигляду. А також ми розкажемо, в чому переваги роботи на сімейній фермі. Свіжі овочі та фрукти до наступного сезону, а то й довше. Про правильне зберігання осіннього врожаю дивіться далі. Подовжити життя овочам та фруктам можна. А як це зробити, ми сьогодні з'ясуємо. І почали ми шукати рецепт довголіття осіннього врожаю у селян.
Засипаємо погреба і бажано, щоб двері менше відкривалися, і воно зберігається гарно.
Викопуєш ямку таку невелику, насипаєш туди морковку, зверху накриваєш трошки соломою і прикопуєш трошки землею, і все, зберігається до весни спокійно.
А от кількатонний урожай пана Василя в одну яму не поміститься. А якщо й поміститься, то до наступної осені точно не долежить. Тому везе його господар до спеціального овочесховища.
Тут он и включается, выключается. Ну, показывает режим работы. Так же самое можно и выставить и температуру, какая вам надо.
А ще тут можна налаштувати вентиляцію та вологість, необхідні для зберігання окремих культур. Так овочі та фрукти не втратять своєї свіжості аж до наступного врожаю, а виробники зможуть мінімізувати втрати продукції під час зберігання. Один холодильник площею сто квадратних метрів може вмістити до п'ятдесяти тонн продукції, і орендувати його фермери можуть як повністю, так і частково.
Ну, в зависимости от палетов, и сколько вы сюда товара ставите, там один палет или два, то так и десять-пятнадцать гривен палет. Ну, где-то около восемнадцати-девятнадцати тысяч в месяц аренда. Это ну, если полностью арендовать весь холодильник.
Але задля зберігання кількох палет із овочами такий велетенський агрегат господарі сховища навряд чи будуть вмикати. Тож дрібним та середнім виробникам, щоб використовувати холодильник, потрібно сформувати достатньо велику товарну партію, а це означає об'єднатися.
Якщо окремі фермери не можуть собі дозволити, то вони можуть спокійно об'єднуватись для того, щоб набирати відповідний об'єм продукції, і тоді вже збереження колективне буде дешевше для кожного.
Уже третій рік поспіль Мінагрополітики допомагає фермерам з державними кредитами на зведення таких споруд та компенсує половину вартості будівництва. Сьогодні найважливіше завдання уряду – зробити такі сховища доступними та популярними серед дрібних та середніх виробників продукції.
Ідея хороша, звичайно, що хороша ідея, тому що багато овочів портиться. Якби, якби система овочесховищ була відлажена, то воно набагато було б краще.
Як для виробника, так і для, для реалізатора.
Зараз уся система таких споруд може вмістити дві цілих сім десятих мільйона тонн продукції, а вже у найближчі два-три роки ця цифра має збільшитися ще на чотириста тисяч. Завдяки сховищам ціни на овочі та фрукти будуть стабільними протягом року, тож українці зможуть замість дорогої закордонної продукції їсти доступну та якісну вітчизняну.
Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону.
А також на якісні вітчизняні овочі та фрукти зросте попит і на зовнішніх ринках, адже більшість овочесховищ обладнані машинами для миття, сортування та фасування продукції. А це означає, що вітчизняні фермери зможуть сформувати належний товарний вигляд плодово-овочевої продукції.
Для споживачів, особливо для таких вимогливих, як європейські, які звикли до високих стандартів якості, дизайну, упаковки. Тут без якісного формату збережень не обійтись, перевезень якісних. І, звичайно, що все це буде стимулом для того, щоб нашим аграріям працювати на конкурентно вищому рівні.
Надати овочам та фруктам товарного вигляду фермери можуть головно завдяки правильній підготовці перед продажем, а це і відповідний зовнішній вигляд продукції, і правильна тара для зберігання, і якісна упаковка. Із приміщенням для овочево-фруктової продукції ми визначились. А зараз дізнаємося, в чому ж краще її зберігати. Пан Іван вирощує фрукти, складає їх у паперові ящики та везе на оптовий ринок продавати. Каже, зручно транспортувати та вигідно, адже вмістити така тара може до тридцяти кіло, а коштує лише п'ять гривень.
Що яблуко, то воно не мнеться нічого, що воно зберігається добре у цьому плані. Перевага для того, щоб у дерев'яних і дешевше вони. А от у дерев'яних, щоб ящичках, то воно важке і, і не так зберігання не таке.
Та й коштує такий вдвічі дорожче – від дванадцяти гривень. А от перевага дерев'яної тари в тому, що вона має отвори, щоб плоди дихали. Подібні щілини має і пластикова тара, яку вже кілька років використовує для зберігання винограду Олена Іванівна.
Проходить воздух, і він добре в ньому храниться. І коли виймаєш з холодильника, він добре обвітрюється і сама роса з нього пропадає.
Ще така тара надзвичайно легка, може вмістити до двадцяти п'яти кіло продукції і коштує від п'яти до шести гривень. А завдяки міцному корпусу товар в ній не помнеться. Збережуть свою форму плоди і в пластикових контейнерах, в які ретельно фасує їх пані Алевтина. Закуп...
Хранится в этих судочках и в пакетиках, потому что, во-первых, красиво, во-вторых, и руками никто не трогает же, они лапают, правильно? И в холодильничку хорошо, и проветривается хорошо.
Закуповує такі продавчиня по вісімдесят копійок за штуку. Використовує їх переважно для екзотичних ягід чи помідорів чері. А от для капусти, цибулі та картоплі жінка закуповує по п'ятдесят копійок сітки.
Оно, когда завозится, оно ж завозится кучей. Положили в сеточки, оно проветривается на поддончике, воздух проходит, и оно в камерах очень хорошо хранится.
Але найкращі овочі та фрукти все ж збережуться у вакуумній упаковці, з якої спеціальним апаратом відкачують кисень, ємність герметизується і повітря не може проникнути всередину і зіпсувати продукт.
Преимущество в том, что мы упаковали в вакуум яблоко. Оно, э, там нету воздуха в середине, оно будет храниться примерно полгода. Яблоко, которое мы за- запаковали в, э, в пищевую пленку, оно будет гнить в природном режиме.
Коштуватиме така невеличка машина від тисячі чотирьохсот гривень. Та ще й за кожен пакетик доведеться віддати щонайменше п'ятдесят копійок. А тому такий вид тари фермери використовують головно для продуктів, що швидко псуються – м'яса, риби чи морепродуктів. Хто в сім'ї не працює, той не їсть. Про родинний бізнес – наш наступний сюжет.
Сімейна ферма, сам собі начальник, збут молока без посередників та стабільний дохід. Сім'я Куриленко два роки тому зайнялась власним бізнесом. Будучи членами молочного кооперативу, у подарунок отримали нетель і побудували сімейну міні-ферму. Облаштували її за останнім словом техніки. Корівник має систему вентиляції, водопостачання та освітлення. Окремо родильне відділення, кімната з танкером охолодження молока та міні-лабораторія.
Тут мікроклімат дуже хороший получився. Не, не було сирості, не було, ну, ніяких дискомфорту для коров і для нас. Ми свою продукцію зберігаємо в холоди, танку охолоджувачі у нас тут.
Зараз родинне хазяйство розрослося до десяти корів. Годують тварин кормами, що заготовляють влітку. Раціон збалансований та поживний, силос, сіно. Одна корівка дає до сімнадцяти літрів молока на добу. Аби воно було чистим та якісним, доять доїльним апаратом, який отримали завдяки державній підтримці.
У мене було дві корови, ми якраз купили третю, і ми взялися за цю можливість, зв'язалися з консультативною службою. Я тоді отримала по, по цій програмі апарат.
Хороший приклад заразний, тож своєю справою вирішила зайнятись і родина Орловських із сусіднього села Братське. Голова сім'ї каже, успішно отримав удар нетель, реконструював сарай, молоко збуває без посередників. А завдяки державній дотації отримав допомогу за збереження молодняку В Р Х.
Починали із двох коров, зараз шість голів. Думаємо довести до десяти. Пользувалися дотацією від государства на нет, на телят.
Сімейні ферми та кооперативи на сьогодні є найефективнішим способом господарювання на селі, адже це робочі місця для селян, збільшення виробництва якісного молока, можливість заробляти гроші та розвиватись. Тому на підтримку фермерам, які займаються молочним скотарством, уряд спрямував понад сто шістдесят мільйонів гривень.
Передбачає можливість дати одноосібнику працювати, отримувати достойні доходи, отримати задоволення від того, що він працює на землі у себе, і, звичайно, споживачу дати якісну продукцію.
Завдяки державній підтримці за десять місяців поголів'я В Р Х у вітчизняних господарствах населення зросло на п'ять відсотків, а молока було вироблено понад дев'ять мільйонів тонн.
Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» та агенція «Агріівент» п'ятого грудня дві тисячі тринадцятого року проведуть п'яту міжнародну конференцію «Ведення агробізнесу в Україні. Перспективи дві тисячі чотирнадцятого року».
У новому випуску журналу Food точка U A ви дізнаєтесь, як організувати тепличне господарство для вирощування томатів. А видання «Пищевые технологии и оборудование» розповість про проблеми та перспективи вітчизняного ринку крохмалю.
У новому випуску журналу «Тваринництво сьогодні» ви зможете дізнатися більше про африканську чуму свиней та яку небезпеку для людини несе сальмонела. Видання можна передплатити в усіх відділеннях Укрпошти. Передплатний індекс тридцять сім шістсот. Передплатити журнал «Пропозиція» на дві тисячі чотирнадцятий рік можна за індексом сімдесят чотири триста сорок вісім в будь-якому відділенні Укрпошти. Передплатники гарантовано отримають ексклюзивну інформацію про те, як зробити аграрний бізнес ефективним та прибутковим, а також приємні призи. А в нашій наступній програмі: що дасть вітчизняним аграріям євроінтеграція та як українським птахівникам працюється за європейськими стандартами. А також ми разом із фіналістами шоу «Україна має талант» дізнаємося, скільки зараз в магазинах харчів вітчизняного виробництва, а скільки закордонного. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.